Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо і поговоримо трошки про майбутнє, що чекає нас в листопаді. Це не буде футуристика <laughs> деяких провладних чи опозиційних футурологів, що точно все переможемо чи точно все програємо. Є події, яких варто очікувати, які можуть принести той чи інший результат. Ну, наприклад, сталі константи, як такі, що зустріч в Рамштайні, вибори в Штатах, або, наприклад, саміт G двадцять, що Україні від цього чекати, що це нам принесе, загалом до чого готуватися. В часи невизначеності важливо мати певні острівці, на які можна спиратися і розуміти, як рухатись далі. Як казав Черчилль, якщо ти йдеш через пекло, просто продовжуй йти. Тому я хочу вам з вами поговорити про події в листопаді, що буде головного і важливого в цьому місяці. Давайте все це проаналізуємо, поговоримо. Але дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти через те, що ми доносимо правду, те, що ми говоримо про Україну, про війну, про політику. У нас тут швидка аналітика, дуже багато інсайдів, тому підписуючись, ви підтримуєте україномовний контент і якраз таки вибиваєте з українського YouTube саме російські наративи, з якими ми насправді боремось. Тому підписочка під цим відео, чорна кнопка, натискаєте і ми починаємо. Найголовніша подія листопада двадцять четвертого року – це, зрозуміло, що вибори в Сполучених Штатах. Можливо, це навіть ті події року, і від того, хто переможе, Дональд Трамп чи Камала Харріс, той і буде визначати головну скрипку, яка буде грати у світі. Ну і зрозуміло, що Україні треба уже заготувати чартерний літачок десь під Хелмом, для того, щоб тільки буде відомо, хто виграв, одразу президенту сідати і летіти туди і домовлятися для України. Бо якщо ми прогавимо, власне, можливість зробити класну угоду для України з Штатами, ми можемо якраз таки постраждати на полі бою від Росії. Бо від того, хто переможе і як ми з ним домовимось, буде залежати, скільки допомоги ми отримаємо від Заходу. Це перше. Друге, ми вже точно зараз не вплинемо на те, хто переможе, але ми точно можемо вплинути, яка буде угода між Україною і кандидатом. Ну, дуже скоро це станеться, тому поговоримо про це ще окремо, але другою важливою подією буде Рамштайн, це буде електронна зустріч в режимі онлайн, тому що мала бути загальна, серйозна, продуктивна зустріч, але щось пішло не так. Після візиту Зеленського і прохань отримати атакамси, ми побачили, що... Атакамси, томагавки. Ми побачили, що це розізлило наших західних друзів і все пішло на смарку. План перемоги не підтримали. Те, що ми просили, не дали, а там була і ядерка, і вступ НАТО, і додаткові літаки, і атакамси, і томагавки. Одним словом, нас від воріт послали від воріт. І це, власне, стало дуже великою проблемою. І перенесли Рамштайн. Кажуть, що Рамштайн скоро відбудеться, значить, все буде добре. От, ну, але в електронному форматі вже після виборів в Сполучених Штатах, що насправді не дуже то й добре, тому що Байден уже не буде в тій силі, в якій міг би ще дати велику кількість зброї для України. В будь-якому випадку в Рамштайні більше буде головувати НАТО, ну і від них ми маємо певні очікування. Також дев'ятнадцятий саміт глав держав і урядів G двадцять відбудеться в листопаді в Ріо-де-Жанейро, там буде тепленько. От, і, власне, там будуть китайці намагатися представити свій мирний план, черговий мирний план, який отримав новий ренеймінг, який отримав нову назву. І, власне, в цьому мирному плані буде якраз е, обговорюватись тема «Побудова справедливого світу та сталої планети». Про це заявляє наш міністр закордонних справ пан Сибіга. От, і, власне, на дев'ятнадцяте листопада, коли виповниться тисячу днів від початку найкривавішої війни в Європі, буде зустріч двадцяти найбільших економік в світі в Бразилії. Ви знаєте, що Бразилія з Китаєм непогано підкосили Путіна. Він хотів, щоб всі самі великі плани презентувались на Бріксі в Казані, але зробили так, щоб цього там не було. Наше Міністерство закордонних справ говорить про амбітність пріоритетів бразильського головування, зокрема соціальну інтеграцію, боротьбу з голодом і бідністю, енергетичну трансформацію та сталий розвиток інститутів глобального управління. На його думку, також важливо продовжувати координацію та консолідацію зусиль партнерів і донорів для реалізації української гуманітарної ініціативи «Зерно з України». Далі, що чекає нас в листопаді, це імплементація формули миру. Остання зустріч е, була домовлена, що країни, які взяли собі комітети, там екологію, права людини, там виведення російських військ, вони повинні в цих комітетах зізвонитися в Зумі, є головуючі старші країни, і проговорити свої вимоги. Далі це звести в єдиний документ і, власне, віддати Україні, щоб вона могла цим тиснути якраз на Російську Федерацію з метою вивести їхні війська і, мовляв, ось ці всі країни, вони за нас, вони тиснуть на вас. Не впевнений, що воно <laughs> буде зовсім так, тому що навіть країна, де ми проводили цю зустріч, Швейцарія, вже перепригнула в китайський мирний план. Ну і зараз <clears throat> ми говоримо початок листопада, а ще й досі немає ось цих зустрічей зізвонів, поки що ніякі результати нам з медіа публічними так і не стали.
Е, ну, всі говорять про те, що найбільші ініціативи це буде, зрозуміло, що G двадцять. От, буде ще форум Україна-ЄС, інвестиційні ініціативи. Це тринадцяте-чотирнадцяте листопада, інаугураційна інвестиційна конференція ЄС Україна, організована Європейською комісією та урядом України в рамках четвертої міжнародної виставки Rebuild Ukraine. Відбуватися вона буде в Варшаві. Ви знаєте, що ці ребілди постійно проводять вже третій рік війни, в надії, що колись та війна закінчиться і ми будемо відбудовувати Україну. Тут є плюси, що Захід готовий буде щось в нас інвестувати. Наші корупціонери бігають, думають, як побільше грошей взяти, щоб потім щось вкрасти. От, ну, але в будь-якому випадку ці гроші будуть направлені в Україну, хоч в тій чи іншій, більшій, меншій сфері. Також листопад буде, це буде дебют е- північно-корейських військ в Україні. Може, не в Україні, може вони так сюди і не зайдуть, але є великий ризик того, що ці дванадцять тисяч солдат все ж таки запригнуть на територію України. Правда, вони будуть знищені, проте це буде прецедентом для всього світу, що азіатська країна напала на Україну і їхні війська тут присутні. Багатьох це в Південній Кореї лякає, що супер важливий досвід, який вони використають проти них, раз. Технології, які дасть їм Росія у відповідь, два. Ну і третє, це підводить до того, що і між ними на їхній території може статись певний конфлікт. Внутрішньополітичні зміни – це мобілізація. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект, яким пропонує продовжити в Україні військовий стан та загальну мобілізацію ще на дев'яносто днів до сьомого лютого. Ну і от в листопаді ця історія має бути проголосована. Тобто це вже може стати тринадцятим продовженням військового стану та мобілізації з початку повномасштабного російського вторгнення з лютого двадцять другого року. Минулого разу військовий стан та мобілізацію продовжили влітку на початку серпня, тому зараз повинні це зробити дев'ятого листопада. Також з першого листопада змін у виплатах В П О не буде, а ціни на електроенергію для бізнесу зростуть з першого числа. У нас планується підвищення на ціни на електроенергію для бізнесу. Ви знаєте, що це пов'язано зі зниженням ринку збалансування енергосистеми та забезпечення ліквідності після ударів на критичній інфраструктурі. І саме тому запропоновано підвищення ринку на добу вперед та внутрішньодобового, а також сприяння вирівнюванню цін на імпорт електроенергії.
ен бе у з першого листопада вилучатиме банкноти номіналом п'ятдесят та двісті гривень. Знаєте, що ввійшли в обіг шаги, тепер це якраз наша офіційна назва монети. Ну а п'ятдесят та двісті гривень зразка дві тисячі третього — дві тисячі років замінюють на сучасні банкноти. Ну, можливо, вже і не треба сильно спішити міняти на нові банкноти. Українці все ж таки багато користуються електронними грошима, тому, можливо, зайве витрачати не треба. Ну і президент обіцяв схвалити закон про реформу митниці. Обіцяють з першого листопада вже запустити всі процеси і має набрати чинності цей закон. От, і протягом вісімнадцяти місяців від дня призначення нового глави відомства повинні початись реформи. Кого призначать, влада ще досі думає, не знає, кого ставити, тому що треба, щоб і Заходу було добре, що людина прозахідна, демократична. От, ну і щоб всередині теж бажано нічого не помінялося. Говорили з багатьма депутатами, декого з них хотіли відрядити на митницю, правда, не всі погодилися. Ви знаєте, що митниця – це один з найбільших дерибанів і схематозів в історії нашої країни, який приносить мільярди доларів, які одразу виводяться одразу на п'ять офшорних зон, проганяються, а потім ви п'ятдесят років будете судитися, що хоча б щось з цього корупційно вкраденого можна було повернути всередину країни. До п'ятого листопада потрібно підтвердити отримання гранту на навчання, це хто подавався в Дії. От. Це треба буде зробити. І медико-соціальну експертну комісію МСЕК в уряді вже обговорюють, заявив міністр Ляшко, новою європейською моделлю. Над нею працює і Ляшко зі своїм МОЗом, і Шмигаль зі всім кабінетом міністрів, і профільний комітет. Одним словом, хочуть забрати стид і позор української медсистеми, МСЕКівців, які награбували бабла мільярди, ну а зараз їх хочуть розігнати. Чи сяде хтось? Оце побачимо, це буде цікаво, але поки що цим не пахне. Ну ще у Дії до п'ятнадцятого листопада запровадили аудит заброньованих військовозобов'язаних. Українські компанії зможуть позбавляти статусу критично важливих, тобто тих, хто мають право бронювати співробітників. Такою була постанова уряду ще в жовтні в двадцять другого. Ну і вказано, що на невдоволення цифрою у півтори мільйони осіб, які отримали офіційну відстрочку від мобілізації. З десятого листопада на кордонах Є С працюватиме нова автоматична система контролю Є С, це Entry-Exit System. На сторінках закордонного паспорта більше не ставитимуть штампи. Про в'їзд та виїзд натомість скануватимуть біометричні дані, зберігаючи їх на три роки. В уряді наголосили, що ці заходи жодним чином не зачіпають безвізовий режим з Європейським Союзом.
А ай ті-система Є С автоматично фіксуватиме в'їзд та виїзд усіх іноземців до країн Шенгенської зони. Власне, західні аналітики багато в чому міняють свою думку про те, що буде відбуватись в Україні. Одні кричать, що буде дуже швидка заморозка, а другі кричать, що мінімум ще рік доведеться Україні воювати. Також в листопаді можливо, що все ж таки проголосують бюджет для України мінімум на півроку. От, насправді проголосують на рік, зверстаний він на пів. От, чекаємо ще додаткових грошей. Штати і G сім, і Євросоюз дають нам п'ятдесят мільярдів євро. Зараз Британія ще плюс три, дадуть норвежці, дадуть японці. Одним словом, гроші будуть. Ну, от, ну, але треба в другому читанні проголосувати. Нещодавно проголосували перше і дуже-дуже чекаємо, щоб не знов під ялинку в кращих корупційних традиціях, типу понаписують, що хочуть, тут допишуть, там знімуть. Все-таки будуть намагатися зводити бюджет реалістичний, тому що країна в війні і треба шукати моменти, яким чином посилити країну. Ну і не найтепліша новина: в листопаді також можливі відключення. Що кажуть в Укренерго? Що відключення можливі, якщо Росія буде стріляти по енергосистемі. А тут, ви знаєте, Штати намагаються зробити угоду за допомогою катарців між Україною та Росією. Мовляв, українці, не стріляйте по російських ен пе зе, росіяни вам не будуть стріляти по енергосистемі. Ну і друга причина можливих блекаутів, відключення світла – це, правильно, зниження рівня температури. Чим холодніше, тим більше ми будемо обігріватися, тим швидше система буде падати. Тому витрачайте електроенергію відповідально, розуміючи, що поки ви включили лишню лампу, комусь може не вистачати тепла. Тому будьте відповідальними. Листопад ось саме такий місяць, складний, непростий, але, давайте чесно, у нас з вами легко і не було. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, яка з цих подій є найважливішою саме для вас. Я хочу побажати вам гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!